Цікава історія, добрі люди, понад 300 сонячних днів в році, безмежний океан та гори, стародавні замки, велосипеди, байдарки та серфінг, прогулянки виноградниками, якісне місцеве вино портвейн. А ще саме в цій країні можна відчути на собі високий рівень моральної свободи та побувати на краю світу. Португалія незмінно приваблює тисячі мандрівників зі всієї планети. Це найзахідніша держава материкової Європи, яка розташована на Піренейському півострові. На півночі та сході межує з Іспанією, а на заході та півдні омивається Атлантичним океаном. До її складу також входять Азорські острови та острів Мадейра. Столиця Португалії – Лісабон. Площа країни – 92 тисячі квадратних кілометрів. Це майже як три Чернігівські області. З населенням в 10,5 мільйонів осіб. Клімат, в залежності від регіону, різний, але в основному помірно теплий з високою вологістю повітря. Офіційні мови – португальська та міранська, національна валюта – євро, домінуюча релігія – католицизм, найпопулярніший вид спорту, звісно ж, футбол. А День Незалежності припадає на 1 грудня, коли в 1640 році Португалія позбавилась від іспанського панування. Португальська кухня дуже різноманітна. Навіть національна страва на основі тріски – бакаляу – має щонайменше стільки ж способів приготування, скільки днів у році. Десятки страв із тріски, морепродуктів, м'ясних закусок із сиру, смачний хліб, вино та нескінченна кількість регіональних солодощів роблять португальську кухню однією з найцікавіших в Європі. Фейжоада є флагманом португальської кухні протягом останніх 200 років. По суті, це комплексна страва, яка складається з п'яти окремих частин. В основі фейжоади свинина з бобами та часниковим жасминовим рисом, а навколо цілий спектр яскравих смаків: гарнір з капусти, томатний вінегрет та фарофа. Фарофа – це солодка частина гарніру. Вона настільки цікава, що її можна їсти навіть як самостійну страву.
Сардини на грилі – це традиційна португальська страва, яку готують на відкритому вогні або грилі. Особливо популярна в літній сезон з червня по серпень. Вони часто подаються з хлібом, салатом або картоплею та доповнюються білим вином. Португалія також відома різноманітними стравами з морепродуктів, включаючи ракушки, які можуть подаватися як закуска, наприклад, тушковані в часниковому соусі, або ж як основна страва. Часто подаються з хлібом, який можна вмочувати в смачний соус. Обов'язково спробуйте різні види ракушок, щоб відчути справжній смак Португалії. Катаплана – це вишукане рагу з рибою, креветками, мідіями та восьминогами, з картоплею та овочами. Даний рецепт із прибережного півдня Португалії, з регіону Алгарве. Ще катаплана буває з рибою морський чорт, тріскою або ж зі свининою і черепашками вонголе. Карне де порку – це типова страва з регіону Алентежо, зараз поширена в ресторанах Лісабону. Кубики свинячої корейки маринуються в соусі з червоного перцю, часнику і білого вина, а потім смажаться в салі разом з картоплею і молюсками. Калду верде – це популярний португальський суп, що перекладається як «зелений бульйон» і є однією з найвідоміших страв країни. Його готують на основі картопляного пюре з додаванням тонко нарізаної листової зелені, зазвичай капусти кале та шматочків свинячої ковбаси чоризо. Це страва з півночі Португалії, яка зараз популярна по всій країні і дуже часто подається на святах.
Найвідоміший португальський сендвіч – це францезінья. Ситний сендвіч із різних видів м'яса, таких як шинка, ковбаса чи стейк, який обгорнутий сиром і залитий соусом з томатів і пива. Подається з картоплею фрі та дуже популярний серед місцевих жителів. Відомий португальський сендвіч францезінья з португальської «француженка» було винайдено у 1953 році кухарем Даніелем Девідом да Сильва, який за чутками був дуже ласий до жінок і француженок зокрема. Стандартного рецепта францезіньї наразі не існує, і різні ресторани та родини мають його власні варіанти. Курка пірі-пірі – споконвічно португальська і дуже гостра страва, яка перекочувала до Європи з африканських колоній Португалії. Для тих, хто любить з перчиком – курча пірі-пірі. Це дуже гостра португальська страва і часто готують на обід чи вечерю. Зазвичай курку маринують в соусі на основі оцту, часнику, оливкової олії, вина портвейн та саме перцю пірі-пірі, а потім запікають або смажать.
Бакаляу а браш – це справжня подорож до сонячної Португалії. Блюдо, яке покорило серця багатьох своїм неповторним смаком та простотою приготування. У перекладі з португальського бакаляу означає тріска, а абраш – це особливий спосіб приготування. Уявіть собі соковиту тріску, обсмажену до золотистої скоринки, хрустку картоплю фрі, ароматну цибулю і все це об'єднане ніжним яєчним соусом. Додайте до цього пікантні маслини та свіжий тим'ян, і ви отримаєте справжній вибух смаку. Цей рецепт – класика португальської кухні, але кожен кухар додає до нього щось своє, роблячи його ще більш особливим. Тож не бійтеся експериментувати та створюйте свій власний унікальний бакаляу а браш. Паштел де ната – це відомий десерт із заварним кремом у листковому тісті. Ці тістечка вирізняються хрусткою, злегка солоною багатошаровою скоринкою та кремовою, майже рідкою начинкою з яєчного крему, яка під час випікання карамелізується зверху, утворюючи характерні коричневі плями. Їх подають теплими, посипаючи цукровою пудрою та корицею. Арош де марішку – це португальська версія страви з рису з морепродуктами, схожа на іспанську паелью. Вона готується з рису, мідій, креветок, кальмарів та інших морепродуктів, які варяться в багатому томатному соусі з білим вином і травами. Це дуже популярна страва в прибережних районах Португалії.
Португальське смажене порося на вертелі байрада є культовою стравою, особливо популярною в регіоні саме Байрада. Воно відоме своєю хрусткою шкіркою та ніжним соковитим м'ясом, яке маринується в особливій суміші спецій. Основні інгредієнти маринаду такі: суміш білого вина та яблучного оцту, оливкова олія, часник, сіль, перець та спеції, такі як лавр, гвоздика, кориця та паприка. Друзі, безмежно дякуємо вам за перегляд. Любимо вас. До наступного відео!